Друзі, всім привіт! АТБ, нові акції. Зимові знижки мінус 45%, шоколад Лакмі молочний в асортименті 275 грам 107,90. Шоколад Лакмі з цілим лісовим горіхом 126,90. Мінус 40%. Ковбаса напівкопчена баликова, своя лінія 500 грам 95,90. Ковбаса варена до пюрешки 500 грам, своя лінія 77,90. Сир плавлений, своя лінія, смаки вершковий, фірмовий зі смаком грибів 70 грам 13,50. По акції нектар, яблука, наш сік 1 літр 45,70. Яблука, виноград, мультифрукт, гранат 34,90. Сік томатний 1 літр, наш сік 39,90. Крабові палички Делюкс 250 грам 49,90, 500 грам 93,50. Олія соняшникова, олейна, традиційна 850 мл 77,70, пресована 1,8 літрів 174,90. До Дня Святого Миколая гарні знижки, набір подарунковий з Днем Святого Миколая 293 грама, Конті 94,90. Знижки на новорічні подарунки до 40%. Набір подарунковий M&M's новорічна вежа Марс 64,90. Набір подарунковий новорічна ялинка Рошен 388 грам 129,90. Набір подарунковий адвент-календар Міленіум 250 грам 154,90. Шоколад Святий Миколай молочний Мілка 90 грам 119,90. Знижка тільки 4 грудня. Шоколад Санта, шоколад молочний Мілка 45 грам 51,90. Шоколад молочний з альпійським молоком з кремовою та полуничною начинкою Мілка 90 грам 49,90. Знижка тільки 5 грудня. Шоколад Святий Миколай молочний Рошен 60 грам 41,90. Набір кондитерський у вигляді рюкзачка Конті 369 грам. Знижка мінус 50%, 119,90. Шоколад молочний Крісмас, новорічний календар 80 грам, Міленіум, мінус 40%, 99,90. Фігурки шоколадні драже 100 грам, M&M's, Friends 96,90. Набір подарунковий, автомобіль Санти 330 грам, 114,90. Набір подарунковий ведмедик 426 грам, Рошен 149,90. Різдвяне небо 500 грам, Рошен 189,90. Різдвяна ярмарка 561 грам, Рошен 199,90. Набір кондитерських виробів Адвент-календар 208 грам, Кіт-Кат 356,90. Набір подарунковий «Щаслива Різдва» та Нового року 250 грам, Лукас 74,90. Набір новорічний фігурний шоколад з кремовою молочною начинкою та печивом Орео Мілка 112 грам 179,90. Набір різдвяний бокс з іграшкою 110 грам, Боб Снейл 134,90. Печиво солодкий дім цукрове 295 грам, Деліція 77,90. Шоколад Вері Пері Міленіум молочний, смаки в асортименті 85 грам 41,50. Шоколад Несквік молочний з начинкою 100 грам 46,90. Шоколад Джейджуй молочний з молочною начинкою Міленіум 90 грам, мінус 40% 34,90. Шоколад Кіт-Кат молочний, молочний та чорний в асортименті 90 грам 64,50. Яйце Джиммі з сюрпризом, блакитне, рожеве в асортименті 19,90. Яйце з молочного шоколаду з іграшкою. Пес Патрон 31,30. Батончик Рошен, смаки в асортименті 16,50. Цукерки червоний мак, ліщина вагові за 100 грам, Рошен 32,99. Цукерки Рошен, асортимент, Елегант, молочний шоколад 145 грам, Класік чорний шоколад 154 грама 109,90. Тістечко бісквітне «Своя лінія», глазурована зі смаком банана 10,90, шоколадно-молочним смаком 50 грам 10,30. Батончик ООН Санте, вітамін Енерджі 19,80. Батончики протеїнові, смаки в асортименті 23,90. Готовий сніданок старт. Веселий Роджер 330 грам 51,90. Кукурудзяні пластівці натуральні 500 грам, старт 59,80. Паста арахісова 89,90. Своя лінія з фундуком та какао 350 грам 94,90. Батончик «Своя лінія» 102 грама, різні смаки 18,90. Цукерки в асортименті «Своя лінія» 9,30. Баби Color Drops «Своя лінія» в асортименті 12,50. Цукерки желейні «Своя лінія» в асортименті 16,50.
жувальні 34,90, мармелад желейний 240 грам, своя лінія 29,90. По акції піца 4 сири 363 грама 92,90, вареники Валеста лініві солодкі заморожені 400 грам 62,50, чевапчичі, люля-кебаб з беконом свинячі охолоджені 600 грам, яловичі свинячі 500 грам, п'ятачок, це м'ясо, глобина 108,90, реберця для грилю в маринаді свинячі охолоджені, глобина, це м'ясо 1 кг 285,89. Ковбаса прем'єра напівкопчена своя лінія 420 грам 108,50, сосиски тигриня варені, своя лінія 300 грам 59,90, нарізка глобіна асорті брауншвейгська, пепероні, балик дарницький 180 грам 124,90, балик святковий копчено варений, своя лінія 1 кг 324,99, сир напівтвердий, Ріки, Едам, Маасдам, Цезарь, пластинки 135 грам 58,90, сир твердий, Зіугас 12 місяців, подрібнений 71,90, тертий 63,90, брусок 180 грам 131,90. Йогурт Галичина 800 грам, полуниця, суниця, ягідний мікс 2,2% жирності 54,90, йогурт двошаровий Дольче 115 грам, різні смаки, персик маракуя, вишня, манго, полуниця 12,50. Сирок Агоня, засинайка, полуниця, банан, меліса, банан, яблуко 14,50, абрикос, морква, імуніті, малина, смородина, шипшина 15,20. Йогурт Галичина 300 грам, злаки, полуниця, чорниця, суниця, ананас, абрикос, манго, льон, яблуко 25,90. Сир кисломолочний, своя лінія нежирний, 300 грам 52,50, 5% жирності 53,50. Йогурт Растишка, банан, персик, полуниця 115 грам 10,90. Сирок глазурований ферма, ваніль, згущене молоко, вишня, черешня 11,50. Картопля фрі, своя лінія, соломка, швидко заморожена 750 грам 76,90. Тістечко Макаронс, Мікс Макс в асортименті 40 грам 10,90. Морозиво пломбір, київський пломбір, вафельний ріжок 33,90, з фісташкою 35,90. Морозиво пломбір, Хрещатик Смаки в асортименті в вафельному стаканчику 14,50. Морозиво пломбір сендвіч Хрещатик 20,30. Морозиво Максимус із шоколадною крихтою та шматочками печива Ласка 500 грам 95,90. Морозиво лімо айскрем в асортименті 500 грам 71,90. Класичне біле 94,90. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грам мінус 40% 55,90. Оселедець слабосолений, шматочки в олії 500 грам 127,50. М'ясо міді варена морожена в глазурі, своя лінія 350 грам 87,90. Форель Норвен, філе кусок на шкірі 240 грам 238 гривень. Чай делюкс, зелений листовий, байховий з цвітами жасміну, з ароматом бергамоту 100 грам делюкс 55,90. Чай Мономах 1001 ніч 30 пакетиків 32,50. Мономах Вілдбері 45 пакетиків 35,90. Чай день у день 100 грам Кенія 35,90. Чай день у день 40 пакетиків, різні смаки, суміш чаю, чай зелений, чай чорний 25,90. Напій Пес Патрон швидко розчинний з какао, збагачений вітамінами, з кальцієм 300 грам, своя лінія 82,90. Кава Класік розчинна гранульована, Нескафе 230 грам 235,90. Кава зі Львова, еспресо 129,90, львівська традиційна натуральна смажена мелена 240 грам 152,90. Кава Амбасадор натуральна преміум розчинна сублімована 200 грам 271,90. Кава мелена преміум 159,90. Кава Амбасадор мелена Dark Roast 225 грам 139,90. Кава Мажестік Амбасадор в зернах 1 кг 599,90. Кава Пупа мелена 250 грам 236,90. Класік Пупа 665,90. Еспресо Італьяна в зернах 1 кг 639,90. Консерви свинина у власному соку своя лінія 525 грам 88,70. Яловичина у власному соку 140. Кетчуп чумак лагідний до шашлику 350 грам 29,90. Оливки своя лінія, чорні без кісточки 31,10, зелені 29,50, 41,90 в баночці чорні і 43,10. Консерви шпроти в олії, Грал 61,50 Філе скумбрії в олії 73,50 у томатному соусі 170 грам 71,50. Майонез смачний, своя лінія 500 грам 44,50, провансаль 50,90, майонезний соус легкий, своя лінія 500 грам 34,90. Слайси з філе курячого сушений, рябчик з перцем та паприкою в асортименті 50,90, зі смаком сиру гауда 76,90. Чіпси своя лінія. Чіпс 110 грам, різні смаки 28,50. Солонка картопляна зі смаком сиру, сметани та зелені, своя лінія 75 грам 26,50. Попкорн для микрохвильової печі із сіллю зі смаком бекону, карамелі 100 грам, своя лінія 13,20. Консерви ананас шматочки, своя лінія 69,90. Консерви огірки мариновані 920 грам 89,90. Піддержіть лайком та підпискою. Щастя, здоров'я, дякую, ваша нова акція.